Ну що ж, вітаємо вас. Ми продовжуємо святкувати Міжнародний день театру. І до нас приїхали гості здалеку, як ми і анонсували. Це гості з міста Конотоп, театральна студія "Ми", організована актрисою театру Мариною Люшиною, яка завітала до нас зі своєю підопічною акторкою Анною Бабіч. Отже, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, по-перше, ми вас вітаємо із Міжнародним днем театру, а також з вашою новою постановкою, виставою «Забуті янголи», яку ви вже представили. Розкажіть трішечки детальніше про неї, і ви нам уже за лаштунком так сказали, натякнули, що сьогодні у вас також буде її прем'єра.
Так. Так, у нас вчора була прем'єра. Це соціальна вистава «Виклик», ми її називаємо, тому що це вистава про безпритульних дітей, про дітей, які живуть на вулиці, і про те, що ця проблема в Україні і в світі, на жаль, мало висвітлена.
Але вона є.
Але вона є, і вона дуже актуальна. Коли діти звертаються до дорослих людей з цією проблемою, там є такі слова, що ви знаходите гроші на вибори, ви знаходите гроші ще на щось там, але ви не звертаєте уваги на тих, хто живуть на вулиці. Там дуже багато про це говориться. Є такі монологи, коли актори говорять до публіки. І ми запрошуємо сьогодні, вчора було багато і дітей шкіл приходили, дивилися, і я дуже хвилювалась, тому що там такі різкі слова є на грані із непристойними, скажімо так. І багато таких соціальних і наркоманія, і алкоголізм, і багато всього того, чого ми, ну, ці діти, які вчаться в мене, вони цього не бачать і не знають, да, на щастя, але для них було так деякі, як ми це будемо, як ми про це будемо відверто говорити.
На щастя.
Але там...
Вистава для нас. Це потрібно було пережити все, але ми пробуємо, стараємось.
І сьогодні у нас друга прем'єра, і ми запросили і соціальних працівників, щоб вони подивилися. І мені дуже хочеться, щоб дорослі люди звернули увагу. Діти подивилися, зрозуміли, мені дуже хочеться, щоб дорослі десь в своїх зверненнях до наших депутатів, до соціальних працівників, до міської влади, щоб вони звертали на це увагу, бо це важливо.
Нам відомо, що у цій виставі у вас є багато хореографічних постановок. Хто займається цим у вас в театрі?
У нас є хореограф професійний Валентина Карпова, яка працює з дітьми на протязі року. І, ну, там, ця вистава десь 3 місяці в підготовці була, і вона займається і хореографічними. Ну, вони не стільки хореографічні, пластичні.
Угу.
Я навчена на метафоричному театрі, на Символічному театрі, дуже люблю символи і дуже люблю пластичне вирішення різних складних сцен. Тому от ми багато в чому над цим працюємо. Може, не завжди виходить, звичайно, але <laughs> ми стараємося.
Аня, скажи, будь ласка, ти грала, власне, в цій виставі, гратимеш сьогодні в цій виставі.
Так.
Кого ти граєш? Розкажи про свою роль.
Я граю Юльку. Це героїня, вона така специфічна, але вона добра. Вона дуже гарно відноситься до всіх людей, які поруч з нею.
Угу. А що тобі було складніше, освоїти свою роль чи, можливо, цю всю пластичну хореографію?
Перевтілитись в свою роль, більше так сказати.
Тобі не властива в жодному разі її якби поведінка і навіть не близька, і друзів, і знайомих таких схожих немає, так?
Ну, <laughs> ні. Немає, тому що я ж не в такому суспільстві, як вони. Це підвали, смітники всякі різні.
Угу.
І тому це дуже важко перевтілитись в цю героїню.
Угу.
Ну і тепер поговоримо більше про ваш театр взагалі. Як давно він заснований і існує в місті Конотоп?
Він заснований от таким, як він є зараз, десь із 2016 року, от дитячий. Бо у мене там був народний театр дорослий, і я більше була на них націлена, з дорослими працювати легше, звичайно, тому що дорослі більш тебе розуміють, в них ширший досвід, їм на що є обґрунтування таке, вони бачать, на що спиратися в житті. А дітям, наприклад, цій виставі важко пояснити багато речей, тому що ми, як дорослі, ми розуміємо, що таке існує в житті, і зрада, і багато таких складних життєвих процесів, а дітям зрозуміти це важко. І, наприклад, смерть, як її зіграти, для дітей це незрозуміло, як прийняти смерть близької людини. На щастя, їм це не зрозуміло ще.
Тобто ви зараз займаєтеся виключно з дітьми?
Тільки дітьми.
Угу.
Є у мене зараз прийшла група жіночок, які попросили, можна ми зробимо виставу. Ми хочемо зробити цей проєкт із коронацією слова по п'єсі коронованої авторки. Ми вже одну робили, Людмили Говійни, Богдани Олександровської з Тарасом Черезморака. Це про виріць, про вистава запорізької авторки, молодої, мого віку, до речі, і вона написала про АТО, про 4 жінок, які йдуть в АТО, кожна за своїм чоловіком. Одна за братом, одна за сином, одна за чоловіком, а одна просто військова. І от як вони потрапляють в цю сіру зону, от я не знаю, яка вона буде, мені її дуже хочеться зробити, я її бачу, як вона має бути, бачу, яка має бути музика, і, а як вона з непрофесійними актрисами вийде, я ще не знаю. Але ми дуже-дуже стараємося.
Тобто, а з дорослими ви працюєте виключно з непрофесійними чи...
Ні, виключно з непрофесійними. В Конотопі немає професійних. Є, але дуже мало, і вони займаються не театром. <laughs>
На жаль, є такі реалії у нас. А скажіть, будь ласка, які от здобутки вашого театру, скільки у вас у доробку вашому вистав?
Дорослих вистав це така масштабна з Тарасом через морок, «Моя дорога Памела», Джона Патріка, «Миші і люди».
4 вже нарахувала.
Так, а тепер дитячі, була така, в тому році була прем'єра «Соль» за Гріном.
<laughs> Угу.
«Пурпурові вітрила», теж Аня там грала, і ми привезли з Києва третю премію в такий день театру, там другий був фестиваль в Києві, відбувався на підмостках театральних сцен. І «Принцеса Фінеса та її друзі», це Анни Коршунової п'єса.
Угу, угу.
Тобто, ну, достатньо таких, є такі робочі з дітками трирічними, там ми ставимо, ну, це таке <laughs> робочий момент.
Угу.
А яка найулюбленіша ваша вистава?
Моя зараз принцеса Фінеса, тому що діти її так люблять, вона така вся і рифмована в деяких моментах, і вона така сучасна. Ми були на фестивалі ось в Одесі, і мені так цікаво, там ляльки, діти трирічки, ну їм же треба щось робити в виставі, вони грають ляльок. І нам зробили зауваження, що ж ви там, у вас же казка, а ви механічних ляльок виставили. Я кажу, так там же ж і у нас і дракон ходить з комп'ютером, вундеркінд. Тобто там Коршунова пише на сучасність. І вона така дуже з гумором, глибока, цікава.
Угу, угу.
І дітям вона сама подобається, вони кайф ловлять від неї.
Угу.
Зараз ставимо Петра Пена, не знаю, може це буде улюблена.
<laughs> Можливо.
Аню, а скільки вже ти встигла ролей приміряти на себе?
О, я вже багато, ну, не дуже, <laughs> так скажемо. Я була Асоль грала, потім ми ставили Красуню Чудовисько, я була Бель.
А, ще красуня чудовиська.
Ну, ось зараз граємо.
А є найулюбленіша роль, от яку б ти грала б кожного дня?
Ой, напевно, це Бель з Красуні Чудовиська, вона мені дуже сподобалась.
Угу, угу. А скажіть, Марина, а ви, власне, граєте на сцені, чи ви тільки як режисерка виступаєте?
Ні, граю в тому, а я ж, бачите, їх багато прем'єр. Я в тому році у нас була прем'єра «Той, що відчиняє двері» Зеніди Нежданової. Я граю, але мені би хотілося грати, якби був режисер не я.
Угу.
Тому що це важко. Я зараз розумію, що коли я в театрі працювала, була щасливою людиною. Тому що там сидить звукооператор, там сидить освітитель, там помреж, там режисер, і ти за себе відповідаєш в контексті своєї ролі. А зараз я просто іноді ловлю себе на думці, що я граю погано, тому що я скрізь шукаю, де там хто там вийшов, слова не забув.
Угу.
Тобто мені вже не хочеться грати, якби мене запросили в проєкт якийсь. Ми дуже хотіли із моїми одногрупницями сумськими зробити якийсь Софії Сітала, Таня Нянькіна, щось. Ми весь час про це думаємо, може би якийсь проєкт зробити, але ж ми далеко.
Не знаю, дуже б хотілося, якби був режисер, який би запросив, і хотілося б грати самі. Я актор тут.
Ну, ми бажаємо вам, щоб ваша мрія обов'язково здійснилася, щоб ви не лише виступали частіше в ролі режисера, навчали цьому і дітей, і дорослих, а щоб ще ми побачили вас у Сумах або в іншому місті, дійсно з таким зірковим складом. Певно, що в місті Суми багато хто знає і Софію Сітало, і Тетяну Нянькіну, і ми з ними вас знайомили, і сьогодні будемо ще продовжувати з ними знайомити.
Так, дійсно. Ну, а перед цим хочемо у вас запитати, як ви, як театрали, відзначаєте День театру?
Прем'єрою.
Прем'єрою, так?
Обов'язково прем'єрою.
А є у вас якісь традиції, от, що ви зазвичай робите зі своїми підопічними, наприклад?
Ну, це обов'язкова прем'єра. Після прем'єри це, звичайно, фуршет, <laughs> обговорення того, як ми це все пережили, тому що, ну, професійний театр і театр дитячий – це дуже великі різні речі, і нам це складно все, тому що у нас немає такого конкретного залу, де ми можемо займатися, і нам треба це все організувати в чужому залі. І, ну, зачасту це видихнули, обговорили і пішли далі. Вже фестивалі на носі. Зазвичай це весна і фестивалі, фестивалі, а фестивалі треба їхати із таким... Хоч дуже хочеться перемог, бо вони того варті. Ця вистава дуже складна, і діти в ній виклались на всі 100.
Дякуємо Марину, дякуємо Аню, що завітали до нас з міста Конотоп, їхали зранку сюди, <laughs> щоб до нас у студію потрапити. Дякуємо вам, нам дуже було приємно з вами поспілкуватися. І ще раз вітаємо з Днем театру вас та ваших підопічних, які, до речі, сьогодні будуть грати.
Дякую.